Доброго всім дня! Сьогодні знаходжуся в селі Катюжанка Київської області, Вишгородського району. Хочу запропонувати вам огляд будинку, точніше земельної ділянки, що знаходиться в самому, в самому, в самому центрі села Катюжанка. Значить, земельна ділянка правильної форми двадцять один ширину фасад на сімдесят метрів. Значить, на цьому місці раніше був будинок. Під час окупації е- снаряд вибухнув і розвалив цю будівлю. Є підсобна споруда типу сарай. По документах це житловий будинок і земельна ділянка під ним. Земельна ділянка являє собою е, ділянку прямокутної форми площею сімнадцять соток. Підійде, значить, вона аж тягнеться аж туди, во. Не доходячи до наступної будівлі, десь приблизно метрів е, п'ятнадцять. Значить, є всі комунікації необхідні. Це те, що залишилось від будинка. Значить, кому може бути цікава ця земельна ділянка? Значить, в першу чергу це земельна ділянка для бізнесу. Величезний трафік, самий центр Катюжанки. Поряд знаходиться супермаркет Фора. Прямо ще один супермаркет, там супермаркет. Можливо, як варіант, це використати тут як будівельний, будівельний магазин, будівельний е- бізнес, який пов'язаний з, з будівництвом, наприклад. Е- як я казав, це самий-самий-самий центр села Катюжанка. Ідеальна ділянка унікальна своїм місцерозташуванням. Більше такої ви не знайдете. Я ж кажу, поряд знаходиться супермаркет. Ділянка якби саме напрашується для створення якогось бізнесу.
Ділянка кутова. Одна сторона фасад виходить до вулиці Київської, інша сторона, ширша, довша, виходить до вулиці Шевченка. В ширину вдоль фасада двадцять метрів, а по довжині вона аж сімдесят метрів. Зараз трохи покажу. Зараз покажу. Ось вона. Там аж за стовбом закінчується. Ось де ті стовпчики. Ділянка рівна. Якщо розглядати як комерційний споруду, то на перший час сарай можна використовувати як місце для зберігання якихось там речей, як невеликий склад, а потім вже модернізувати його на більш якийсь сучасний, чи демонтувати. Як для проживання, ну, багато вкладувати треба, будувати новий будинок, і все ж, і все ж він більш, більш привабливий з комерційної точки зору. Вартість будинку цього зазначу в описі до відео. Ще раз нагадую, що є адреса, є газ підведений, є електрика, водопостачання з власного колодязя. Дуже цікавий об'єкт. Ваші, чекаю ваші питання і коментарі в, під відео. Ставте лайк. Всім всіх благ.
Покажу вам цей об'єкт ще з іншого ракурсу. Ось фора. Ось за тим бусом знаходиться ділянка, про яку ми говоримо. Трафік просто величезний. І вдень, і вночі. Як аналог до будівельного магазину можна, наприклад, якийсь готель чи щось інше, де люди могли б перепочити з дороги. По діагоналі знаходиться велика асфальтована площадка, де дуже періодично зупиняється багато машин. По суботах тут ринок, тобто, в принципі, дуже цікаве місце для будови об'єкту.